Є новина, друзі. Чи буде мир та біполярний розлад Путіна? Дослухайте до кінця. Зараз відбулася прес-конференція, гаряча лінія, так звана, з Путіним. Ну, можливо, вона ще й триває. Але, як на мене, це показове дійство, яке от показує, що ми наближаємося до миру однозначно. Тому що у всіх словах Путіна був такий, знаєте, своєрідний біполярний розлад. Тобто ми будемо бити, Україна не готова до миру, але ми готові. І є сигнали, які американці передають, що Україна готова <laughs> домовлятися. Мы будем давить эту гадину, а потім мы готовы заключить мир. Тобто в кожному слові є погроза, він вимахується, кічиться, але далі він розповідає, що ми готові якби до миру. Мы не будем делать СВО против европейцев, если они будут нас уважать. Ну, тобто, ми готові, але ми не готові. Тобто, це, знаєте, така своєрідна вистава якраз для того, тому що зараз американська делегація прилетіла в США, вони вчора прилетіли, і розпочнуться перемовини вже по суті зупинки і припинення війни і вогню. І це якби показовий такий виступ. Якби ми можемо воювати, ми можемо бити, давити гадину, уничтожать европейцев, хотят украсть наши деньги, но мы готовы договориться, ну и мы хотим мирным путем это все закончить, і так далі, і тому подібне. Тобто це така двояка ситуація. А це говорить, що в економіці в росіян дуже погана ситуація. Він абсолютно показово, психологічно це все зробив. Він ніби сильний, але з іншої сторони він не хоче зірвати мирний процес, м'яч на стороні київського режиму, європейців і так далі, і тому подібне. Тобто, я вам скажу, що ми дуже близько до миру, і я думаю, що в цей раз нарешті відбудеться відповідна угода. Так, він намагається показати, що вони сильні, що вони можуть, і от що вони готові далі воювати під час перемовин з Америкою, тому що там же їх просити не будуть, в них будуть вимагати так само. Так само, як і української сторони, нас теж будуть вимагати. Але видно, що Путін хоче, ну, отримати угоду. Я не кажу, що він хоче отримати мир чи щось дати Україні. Ні, він терорист, він агресор. Але він хоче отримати цю угоду, тому що його економіка страждає, ціни на нафту падають і, ну, гроші європейці дали. А це означає, що Україна не впаде і зможе знищувати його інфраструктуру. І він це розуміє. І далі вести війну просто невигідно. Це не означає, що він став білим і пушистим. Він терорист і агресор. І це треба розуміти. І санкцію було б добре, щоб з росіян не знімали. Але Путін зараз хоче отримати угоду. І це театральне дійство це повністю підтверджує. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйся.